Всім привіт! З вами знову Маріна. Я, знаходившись в Польщі, не можу, щоб не приготувати традиційного, дуже смачного польського сирника, який готується дуже просто, а результат – це сирник, який тане в роті. Особливість сирника – це кремоподібна консистенція сиру, яка після випікання стає дуже ніжною. І так, для сирника нам буде потрібно основа і сирна маса. Для основи потрібно триста грам муки, сто п'ятдесят грам масла або маргарину, одне яйце, три столові ложки цукру і пів чайної ложки розпушувача. Детальні інгредієнти дивіться під відео. Я просіяла триста грам муки і натираю охолоджене масло або можна маргарин. Додаю цукор, ще раз перемішую, всипаю пів чайної ложки розпушувача і вбиваю одне яйце. І буду замішувати тісто. Ставте лайк, щоб бачити, які рецепти вам подобаються. І пишіть коментарі. Не забувайте підписуватися, щоб не пропускати нові смачні рецепти. Ось наше тісто готове, ми відставляємо його в сторону. Випікати будемо в роз'ємній формі. Застилаємо її пергаментом і викладаємо тісто на дно форми. Будемо розподіляти тісто по дну і по стінкам форми. Я роблю спочатку руками, а потім допомагаю собі стаканчиком або чашечкою з круглим дном. Ось основу ми вже підготували. Тепер готуємо сирну масу. Для сирної маси нам потрібно шістсот грам кисломолочного сиру, шість яєць, сто п'ятдесят грам масла, один стакан цукрової пудри і ванільний цукор. Нам спочатку потрібно яйця розділити на жовтки і білки.
Всі яйця ми розділили, беремо більшу миску, де будемо замішувати сирну масу. Викладаємо е, м'яке вершкове масло і цукрову пудру в два етапи. Спочатку половину, і будемо це все збивати міксером або блендером. Повинна вийти пишна біла маса. Всю пудру ми додали цукрову. Маса у нас уже пишна, будемо додавати по одному жовтку і продовжувати збивати. Всі жовтки я додала. Додаємо тепер сир кисломолочний. У мене сирна маса. Нам потрібно шістсот грам. Додаємо її в миску і все збиваємо міксером. Додаємо ванільний цукор, просіяної три столові ложки муки. І в Польщі є такий будин. Також додаємо ванільну пачку будина. І ще раз все збиваємо в однорідну масу.
Ось така пишна маса у нас виходить. Ми її збили, відставляємо в сторону і будемо збивати наші білки. Міксер повинен бути вимитий, сухий. Додаємо до білків дрібку солі і збиваємо в пишну піну білу. Ось так білки стають пишні. І будемо їх в три етапи вводити в нашу сирну масу. І е, коли ми будемо вводити, бажано силіконовою лопаткою з низу до верху. Виходить дуже ніжне, як бісквітне тісто. Дивіться, яка сирна маса ніжна виходить, перекладаємо її на нашу основу, форму. В формі масу розрівнюємо і будемо ставити в розігріту заздалегідь духовку до ста сімдесяти градусів. Будемо випікати годину. Через годину дістаємо наш сирник з духовки, присипаємо його цукровою пудрою. Дивіться, який він уже пишний, красивий. І не виймаємо з форми, даємо йому трішки охолонути в формі. Коли він охолов, я його вийняла на блюдо і прикрасила. Я прикрасила апельсиною і лохиною, а ви як хочете. Він, виходить, дивіться, ось я розрізаю, побачите, який він в розрізі красивий, ніжний, ароматний, просто неповторний. Хоч один раз попробуйте його приготувати по цьому рецепту, і ви точно влюбитесь в нього і не захочете нічого іншого. Всім смачного, готуйте з задоволенням!